Христос рождається в вашій хаті. Шановні батьки, дорога родина, сьогодні в цей зимовий погожий день разом із чистеньким сніжком прийшла велика радість до вашої хати, вже прийшло весілля до вас. І ваш син, котрого ви виховували, котрого ви навчали, сьогодні йде своєю власною дружньою стежиною. По нашому християнському звичаю, перед тим, як вийти з батьківського дому і стати перед вівтарем Господньому храмі, він просить благословення своїх найдорожчих, своїх найрідніших. А насамперед Господа Бога, Ісуса Христа, Пречисту Діву Богородицю Марію, Тройцю Пресвяту, всіх угодників святих, вас, тату, і вас, мама. Благословіть його на щасливе подружнє життя, на легку дорогу до шлюбу в перший раз.
Хай Бог благословить!
Дорогі батьки, шановна родина, сьогодні радісна, весела звістка прийшла до вашої сім'ї, до вашої родини, до вашої оселі. Адже ваш син, ваш брат, ваш внук, ваш похресник сьогодні стає на весільний рушничок, іде своєю власною подружньою стежиною і просить благословити його на щасливе подружнє життя, на легку дорогу до шлюбу і в другий раз.
Хай Бог благословить!
Дорогі рідні, сьогодні в цей зимовий погожий день, такий чистий, такий білий, такий багатий, бо кажуть, що коли сніг паде, і коли сніг стоїть, тоді буде чисте життя без якихось брудних фарб. І кажуть, що сніг то на багатство, дай Бог. Сьогодні, в цей день, ваш син іде своїм власним подружнім життям. Просить його благословити. Насамперед, своїх найдорожчих, своїх найрідніших. Вас, тату, вас, мамо, вас, бабусі, вас, дідусі, вас, брати, вас, сестри, вас, родину, близька і далека, друзі, сусіди, колеги, всіх, хто сьогодні прийшли до цієї весільної оселі, хто сьогодні прийде на наше весілля, благословити його. А насамперед Господа Бога, Ісуса Христа, Пречисту Діву, Богородицю, Марію Тройцю Пресвяту, всіх угодників святих. Благословіть цю молоду людину на щасливе, безхмарне життя, на легку дорогу до шлюбу і в третій раз.
Хай Бог благословить!
Хай дай Боже в добрий час, як людей, так і у вас. У веселу годину розвеселимо родину.